Утена – тиха дівчина, що живе серед пилу старих книг і мрій про волшебниць. Вона вірить, магія – це світло, що лине зі сторінок, тепле, як сонячний промінь через вікно бібліотеки, але одного вечора сторінки почали літати самі. Книга в її руках відкрилася, і з неї вийшов тінь у червоному плащі, без обличчя, лише два темні провалі замість очей. Магія стала реальною, не казковою, а живою і голодною. Утена здрогнула, але не втекла. Вона підняла книгу вище і вперше в житті запитала: «Хто ти?» Тінь зупинилася. Потім повільно схилила голову. І з-під капюшона випала червона троянда, не засохла, не чорна, а живая, з краплею роси на пелюстці. Утена взяла її. І в той момент вона почула його думку: «Я не чудовисько. Я твоя страх. І твоя надія. Ти мене викликала, бо хотіла знати правду». Мрія не зникла. Вона прокинулася. І найтемніша маска виявилася лише шоломом, що захищає серце, яке ще не втратило віру. Підпишись, щоб не пропустити наступне відео.